Всім вам миру Божого. Давайте ми сьогодні з вами помолимося Псалмом 106. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хай скажуть ті, що їх урятував Господь, що визволив їх з руки ворога. Із країв їх зібрав від сходу й заходу, від півночі й моря. Вони блукали пустинею, дорогами безлюдними, і не знаходили міста заселеного. Голодні та спрагли, душа їхня в них умлівала. Тоді вони в біді своїй кликали до Господа, і Він визволив їх від скорбот їхніх. Він повів їх дорогою прямою до міста, де вони могли б оселитися. Нехай дякують Господу за милість Його і за чудеса Його над синами людськими, бо наситив Він спрагнену душу і голодну душу наповнив добром. Вони сиділи в темряві і тіні смерті, скуті нуждою та залізом, бо вони повстали проти Слова Божого і відкинули раду Всевишнього. Скорив він серце їхнє працею, спіткнулись вони, і не було їм помочі. Тоді вони у горі своєму благали Господа, і Він спас їх від утисків їхніх, <clears throat> вивів їх з темряви і тіні смерті, і розбив кайдани їхні. Нехай дякують Господу за милість Його і за чудеса Його для синів людських, бо Він зробив мідні брами і засуви залізні зламав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за беззаконня свої. Душа їхня відвернулась від всякої їжі, і вони наблизились до воріт смерті. І в недолі своїй вони кликали до Господа, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав слово своє і зцілив їх, врятував їх від загибелі. Нехай дякують Господу за милість Його і за чудеса Його для синів людських. Нехай приносять жертви подяки і співають про діла Його. Ті, котрі плавають на кораблях по морю, на водах великих, мають торгове діло, бачать діла Господні і чудеса в глибині. Він скаже, і зривається буйний вітер, піднімаються високі хвилі, кидає ними під небо, провалює їх у безодню. В небезпеці душа їхня.
Хвилюється, кружляють вони, хитаються, мов п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді вони у горі своєму благали Господа, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінював бурю на тишу, і стихають хвилі. І радіють, бо вони втихли, і Він приводить їх до бажаної пристані. Нехай дякують Господу за милість Його і за чудеса Його для синів людських. Нехай величають Його на народних зборах і нехай прославляють на засіданнях старішин. Він перетворює ріки в пустиню, а водні джерела на суходіл, плодучу землю на солончак через злобу мешканців її. Він обертає пустиню в озеро і землю суху, а джерела води. Там поселяє голодних, і закладають вони оселю, і засівають поля, і садять виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони дуже розмножуються, худоби в них не меншає. Та вони стали нечисленними, похилилися від гноблення, біди й скорботи. Він проливає сором на князів їхніх і кидає їх блукати без дороги й пустині. А вбогого він підіймає з убоства і розмножує від рід його, немов ту отару. Бачать правдиві і радіють, і закривають уста свої всяка злоба. Хто мудрий, хай помітить речі ці, і хай зрозуміє милості Господні. Бог, Він робить все. Він всіх призиває, щоб всі могли покаятися і стати дітьми Божими, тому що церква Божа, вона дає ті откровення від Господа, щоб людина вона могла розуміти, чому происходять такі катастрофи, чому происходять вообще такі розрушення на землі. Тому я вас всіх запрошую в Церковь Божю. І пишіть мені, ми будемо разом вивчати Слово Божє. Дуже важливо бути частиною Церкви Божої, там, де є Дух Святий. Амінь.